В системі факт. Скільки? Це де? 153 тисячі. Да ви, мабуть, прикалуєтеся. І що я маю з ними робити? Знаю, ну типу, а що я маю з ним робити?
Heretic fleet engaged.
Треба бити. Треба бити. Я його не перемагаю. Блін, ви серйозно, я його не переміг? Все, погнали, розвалюємо кабіни, бо, ну, чесно, він дуже сильно дістав. І от коли не треба, я став президентом федерації. Дякую, козел, блін.
Heretic fleet engaged.
Так, ну цього разу я ж перемагаю, надіюсь. Ну так.